Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 10 жовтня і таку картинку нам показує градусник. Не знаю, <laughs> правильно він показує чи ні. Ну, більше всього, що так, тому що морозяка такий стоїть, що й ну. Я, звісно, розумію, що діло йде до холодів, до зими, ну до такого морозу ми ще не готові були. Приморозки були, гляньте, я забула, не то, що забула, мені просто не було часу пересадити квіти в хату. Я навіть в горшках квіти деякі залишила ще поки на дворі, вони замерзли. Оця пеларгонія геть, вона прям стікляна вся стоїть. Я там зсередини два отростка одірвала, занесла в хату в стаканчик. Коліуси теж мої <laughs> примерзли, вони взагалі дубові такі стоять, я не знаю. А ось це квіти мої з хати стоять. Це заміокулькас і оця пальмочка. Вона в мене дуже-дуже давно, вже, ну, років, я знаю, десь до 10. Я оце <laughs> так з нею поступила. Мені так жалко, я вже їх помила всі і поставила тут на лавочки. Вчора повинна була купити землі, ми їздили в лікарню з бабусею, ну так і не вийшло, бо дуже довго затрималися. І я думаю, ну ладно, вже занесу так. І вчора був такий шалений день, я просто забулася за них. Просто забула. І вони замерзли. Ось така картинка на городі. Все у нас в морозі. Мороз, мороз. Ну, я трошки раніше встала, то сонечко ще не вийшло за обрію було, то прям ну зовсім неможливо було, знаєте, як з непривички знаходиться. Парник весь покритий. Навіть в парнику, ну там, звісно, клійонка про цей прорвалася, то в ньому також примерзло. Думаю, що перцеві гембель, а в мене ще буряк стоїть. Мабуть, тому бурякові так само гембель. Капусті, думаю, нічого страшного не буде. Ну, така у нас погода. Всіх з добрим ранком. Водичка замерзла в бачку. Ну, ось так пришерхла. У качок там замерзла, в курей і дужче. Там трошки нижче і відкритіша місцевість така. Тут примерзла не сильно.